Привіт! Це мій Фелікс. Він любить допомагати, коли я пояснюю. Правда, Фелікс? Завдання номер двадцять Н М Т двадцять третього року, друга сесія. З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотирьох учасників до музичного квартету. Скільки всього є варіантів такого вибору? Маємо три хлопці і три дівчини. Потрібно сформувати команду, тобто квартет із чотирьох учасників. Спочатку проаналізуємо, як можна утворити команду із чотирьох учасників із цих шести хлопчиків і дівчат. Отже, чотири учасники можуть складатися із трьох хлопчиків і одної дівчини. Або можуть бути а, два хлопчики із тих трьох і дві дівчини. Або один хлопець і три дівчини. Як бачимо, оці слова «або» означають, що нам треба буде додавати кількість способів утворення кожного із варіанту такого квартету. А сполучники «і» означають, що нам треба буде використати комбінаторне правило множення, де кількість вибору, кількість способів вибору хлопчиків треба множити на кількість способів вибору дівчат. Оскільки немає значення, в якому порядку ми будемо обирати хлопчиків, то мова йде про комбінації С із трьох по три. Отже, С із трьох по три – це кількість способів вибору хлопчиків із, в квартет із цієї кількості. Множити на кількість способів, якою можна вибрати дівчину з цих трьох. Це буде С із трьох по одному. Або це значить додати С із трьох по два, із трьох по два, з трьох, тому що з трьох хлопчиків вибираємо, по два хлопчики множити на С із трьох по два, мається на увазі з трьох дівчинок, дівчат вибираємо двох дівчат. Додати один хлопчик, одного хлопчика можна обрати е, ось такою кількістю способів, це з три по одному, а трьох дівчат тільки єдиним способом три із трьох. Обчислюємо тепер. Це із трьох по три дорівнює один. Множити це із трьох по одному дорівнює три. Додати це із трьох по два. три множити на два, один множити на два.
Множити це із трьох по два те ж саме. три на два, один на два. І плюс це із трьох по одному в нас вже було три, це із трьох по три, одиниця. Дорівнює. Двійки скорочуємо, двійки скорочуємо. три, ось цей добуток. три на три – дев'ять. І три. Дорівнює п'ятнадцять. Таким чином ми одержали, що квартет із чотирьох учасників можна утворити п'ятнадцятьма способами. Записуємо відповідь п'ятнадцять. Завдання завершено. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.